Читаю книжку, і тут якраз розділ про інквізицію, про те, як спалювали жінок, вважаючи їх відьмами, і, собственно, про книгу «Молот відьом», яку написали Шпренгер і Крамер. Так от, інквізитори пояснюють, чому саме жінки, якби, скоріш за все, відьми. Понятно, похоть, всі діла, але це не важливо. Тут просто є рядок, що вади жінок — це марнославство, слабкодухість, балакучість і довірливість. І ці два автори закидають жінкам, що вони довірлива стать, але самі при цьому вірять в будь-які слухи про відьом. І одна із них — це те, що вони крадуть пеніси. Стверджується, що деякі відьми збирають пеніси у великій кількості, до 20 або 30 разом, і кладуть їх у пташине гніздо. Один із чоловіків якби розповідав, що коли він втратив свій член, то звернувся до відьми за проханням повернути йому здоров'я. Вона сказала стражденному чоловікові залізти на певне дерево і взяти з гнізда, в якому було кілька членів, той, який йому сподобається. Коли він спробував взяти самий великий, відьма сказала: «Ти не можеш взяти цей», додавши: «Бо він належить парафіяльному священику». Я забула додати, що ці члени ворушаться як живі і їдять овес і кукурузу. Живіть з цим тепер.